Правила безпеки дорожнього руху.
Рухайтесь по тротуарах і пішохідних доріжках, притримуючись правого боку.
По дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони назустріч транспорту.
Переходьте проїжджу частину тільки по пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, а у разі їх відсутності – на перехрестях, по лініях тротуарів або узбіч.
У місцях із регульованими рухами варто керуватися тільки сигналами регулювальника чи світлофора.
Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло.
Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить.
Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком.
Чекати на транспортний засіб тільки на посадкових майданчиках, зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху.
Будьте обережні біля під'їздів дворів, звідки неочікувано може виїхати автомобіль.
Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї спереду.
Заборонено виїжджати на проїжджу частину на інших засобах для катання: скейтборд, самокат, ролики тощо. Обирати місце для катання слід на дитячих майданчиках.
Дітям заборонено перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих.
Учні користуються транспортним засобом, повинні сидіти або стояти тільки в призначених для цього місцях, тримаються за поручні або інші пристосування.